Всім привіт! Сьогодні буде відео про декілька цікавих фактів з Болгарії. Мене звати Розалія, і я вже живу 1,5 роки в Болгарії. Трохи більше, ніж 1,5 роки. І розповім про цікаву інформацію, яка теж зараз актуальна на зараз. І перше, з чого почну, це те, що Болгарія вже дуже скоро, через 3 місяці, переходить на євро. Зараз в Болгарії є леви, це приблизно до половини. Якщо 2 леви, це приблизно 1 євро. Трошечки більше, але так орієнтуватися можна, що 2 леви – це 1 євро, в принципі, орієнтуватися легко. Але вже дуже скоро вже в магазинах виставили ціни у левах і євро, щоб люди звикали, і буде один місяць перехідного періоду, тобто з 1 січня вже буде ходити євро і лев протягом одного місяця, щоб люди мали час перейти, поміняти свої гроші. І я з цього приводу дуже тішуся, знаю, що взагалі в людей є різні думки. Особливо чула про те, що дуже багато місцевих проти цієї ініціативи, тому що люди бояться, що все здорожчає, але оскільки я спостерігаю те, що все і так дорожчає кожного разу, тому мені здається, це від того якось сильно не буде залежати. Можливо, ціни теж піднімляться, але для мене це дуже-дуже добре, мені буде дуже зручно, я тішуся, що буде євро. Ті, хто живуть з України в Болгарії, думаю, що зрозуміють, тому що це значно легше, коли є євро, бо я дуже багато подорожую і всюди поблизу переважно країни з євро. І мені не треба буде купляти євро, і як знімаєш в банкоматі, не треба буде платити подвійної комісії, тому що зараз, наприклад, якщо тобі потрібні євро, ти повинен зняти гроші, заплатити комісію, коли знімаєш, а потім заплатити комісію, коли їх купляєш. І потім вже такої проблеми не буде, буде все в євро, не буде, треба буде це все міняти, думати про це все. А в ті країни, в яких ще немає євро, то просто буду оплачувати картою. І, в принципі, я тішуся, для мене це добре. Ви діліться своїми думками, можливо, хтось живе в Болгарії, що ви думаєте про цю ініціативу, що скоро буде євро. І, та. Друге, цікавий факт про Болгарію – це те, що у Болгарії є дуже багато термальних вод, і я теж це дуже люблю. Якщо, знаю, дуже зараз помітила, що дуже багато людей навіть про це не знають. В Бургасі, в Варні і взагалі в багатьох інших ще містечках є дуже багато різних лікувальних Корисних термальних теплих вод, де можна проводити свій час взимку, тому що сезон вже завершився практично, так, вже кінець вересня, і вже все, так би мовити, вимирає, вже дуже мало людей, вже все зачинилося, зачиняється, і люди такі, а що робити, бо дуже тепло, так? Що досі дуже тепло, вода взагалі в морі ще тепла, але сезон в них взагалі завершується 15 вересня. Тому так, можете собі, у мене в попередніх відео є, я їздила в різні термальні комплекси, можете собі подивитися, і цього року буду досліджувати нові термальні комплекси і буду це знімати. Також цікаве те, що у Болгарії навчальний рік починається з 15 вересня, тоді, коли завершується сезон. В принципі, це логічно, тому що діти і батьки мають можливість цей сезон відпочити і взагалі провести так, як хочуть. Тому я знаю, що в деяких ще країнах таких теплих теж починається з 15 вересня. Це дуже цікаво, тому що в Болгарії взагалі навчання завершується так, як і в нас, в кінці травня, а починається 15 вересня. Тобто діти, в принципі, начебто мають більше канікул, ну, але це ще теж залежить від школи, і ті, хто водять дітей, можете розказати. Бо я знаю зі знайомими, в яких є діти, то казали, що в кінці травня закінчується і 15-го починається. Що цікаво. І також ще один дуже цікавий момент в Болгарії, що для мене було дуже незвично на початку, це те, що кивання головою у них має різне значення, інше, ніж у нас. І на початку це було для мене дуже-дуже незвично. І коли вони махають ось так, коли ні, і так, коли так. Коли я була в банку і попросила, і запиталася, чи можуть мені роздрукувати, я не мала якогось документа, чи мені треба буде йти і друкувати десь в іншому місті. Я кажу, чи можете мені роздрукувати цей документ? І вона така... І я така, ну окей. <laughs> І вона йде до цієї машинки і роздруковує його. І я така... Це було цікаво. Потім все-таки я прочитала і згадала, що це дуже цікаво, це дуже цікаво. Ну, до цього треба звикнути, до цього треба звикнути. Ось. А ще також у Болгарії дуже цікава мова. Зараз я намагаюся трохи вивчати болгарську мову. Вона дуже така незвична і для мене, так, тому що там зовсім інша взагалі зовсім інше відмінювання, і воно звучання, все інше, так, для вивчення. І є дуже багато таких слів, які є і у нас, або дуже подібні до наших, але мають зовсім інші значення. Такі, так би мовити, хибні друзі. І Вам сьогодні наведу кілька прикладів з цих слів. І перше слово — це град. У нас теж є град. Град — це в нас падає як заморожена вода, так? А в них град — це місто. І друге таке, що гривня, взагалі в них гривня, якось так вони ще читають, гривня, як дуже подібне на нашу гривню, і це означає браслет. Дуже, дуже багато в них таких цікавих слів. Так само є у них булка. Булка – це наречена, а не хлібобулочний виріб. І булки в них якось кафлічки, щось таке. Ось тому є реально такі дуже цікаві слова, і дуже цікаво вивчати їхню мову. Взагалі, ті, хто за мною дуже довго стежать, то знають, що я дуже люблю Болгарію. І я розповідаю про своє життя в Болгарії, про те, тут дуже, і те, що я дуже багато можу подорожувати, тому що я мешкаю дуже близько біля Туреччини. Тому я собі можу летіти зі Стамбула або ж подорожувати в навколишні країни, теж вони досить близько. І з того всього такого, що хотіла сказати на сьогодні, начебто сказала. І можете залишати свої запитання у коментарях, на адекватні з них я переважно, як маю час, намагаюся відповідати. Стосовно запитань, і дуже багато мені пишуть в Інстаграмі і так далі про консультації, і різні там є різні питання у всіх. Якщо вас цікавить консультація і ви хочете щось дізнатися більше, так, наприклад, як знайти тут житло, чи де краще і де швидше взагалі собі відкрити рахунок, і де знімати вигідніше гроші, взагалі різні питання про Болгарію чи інші країни, так, в яких я жила раніше, то можете мені написати в Інстаграм, я залишу тут адресу своєї Інстаграм-сторінки, і також моя Інстаграм-сторінка буде в дописі до відео. Ось, можете мені написати, я даю консультації. І з такого всього начебто все сказала. І то ще одне, що я хотіла сказати і забуваю завжди, це те, що мені в коментарях часто пишуть одні, що я їм говорю занадто швидко, а інші, що я їм говорю занадто повільно. Тому для цих всіх людей, які не знають, що в Ютубі є фантастична така функція, де якщо ви дивитесь на телефоні, то в правому куточку останній такий налаштування значок, натискаєте і можна вибрати там швидкість відтворення. Ви можете сповільнити або пришвидшити відео. І я вам буду тоді говорити або ще швидше, або ж повільніше. Тому, в принципі, якщо комусь щось не підходить, то ви собі можете це відрегулювати. Ось, ніби сказала все. Гарного вам дня і побачимося у наступних відео. Всім чао!